Дитина має відчувати те, що поруч з нею людина, якій вона довіряє, що поруч завжди дорослий, якому можна довіритись, який підтримує, який допоможе. Угу. Так. Так, і якими фразами ми можемо замінити це? Так. Нема чого боятися. Ти злякався. Боятися – це нормально. Розкажи мені, що сталося. Угу, я тебе розумію. Це дійсно може лякати. Мені теж буває страшно. Давай я тобі допоможу. Ти соромишся, тому що ну, так склалося, що дуже багато діти чують, що не лякайся, не бійся, особливо, якщо це хлопчик, так. І коли дитина злякається, вона може також і соромитись, і це ще більше лякає. І тому не соромся, так буває, я також боюсь. Ми зможемо разом з тобою подолати цю ситуацію.